Здоров'я вам і процвітання! Сьогодні розберемося з одним складним питанням. Як же зрозуміти, що ви стали мішенню магічного або енергетичного нападу чи удару? Більшість людей одразу ж починають це відчувати, проте не можуть класифікувати, що їм було завдано саме магічного удару. І дивуються, чому ж все рухнуло так несподівано і відразу. Криза насовується з різних боків, а проблеми сиплються, як з рогу достатку. Це може бути і погіршення здоров'я, і сварки або непорозуміння, а то і втрата роботи, негаразди в родині, або навіть і розлучення із своїм партнером, фінансові проблеми. Все сиплеться, все відразу, з різних сфер життя. Що я вам скажу? Є багато знаків, які вказують на магічне вторгнення у ваш простір, і на них слід звернути увагу. І чим більше співпадінь ви зараз побачите і відчуєте, тим вірогідніше, що на вас таки вже було здійснено магічний удар або енергонапад, порчу, прокляття, зглаз чи щось інше від ворогів та недоброзичливців. Наприклад, ви прокидаєтесь, а у вас у всьому тілі ломота, втома, наче ви і не спали. Все тіло болить, кістки викручує, наче ви всю ніч тяжко працювали. Або ж різке швидке погіршення здоров'я без видимих на то причин. Притуплюються одразу зір, нюх, слух, смакові рецептори не вловлюють відтінків смаку їжі. І це не коронавірус, повірте. Або ж втрата грошей, роботи, розвал бізнесу, неможливість вкласти якісь домовленості або розпочати нові проекти. Цим признаком може бути також зникнення бажання спілкуватись з навколишніми, і не тільки з друзями, але і родиною чи близькими, коханими. Частішають напади безнадії, відчаю, депресії, паніки, безпричинних сліз, різких перепадів від сміху до злості.
А ще ваше відображення обличчя в дзеркалі стає неначе чужим, бліде, осунулось або загострились скули з потухшим поглядом, наче порожні зіниці. Ви можете також бачити незвичайні тривожні сни, в яких ви начебто потрапляєте в якісь небачені, незнані і невідвідувані вами раніше країни, місця, неприємні чи небезпечні ситуації, бачите невідомих вам, незнайомих людей, або чуєте дивні звуки, а то навіть і запахи. А ще вас може доймати стан неясної внутрішньої душевної тривоги, коли перебуваєте у спокійній ситуації у своєму власному домі. Вам може здатись, що хтось невидимий, начебто стоїть поруч за вашими плечами і спостерігає за вами. Може бути відчуття холоду аж до ознобу, до мурашок. Ви можете чути різні незрозумілі звуки, наче хтось ходить чи поскрипує в сусідній кімнаті, бачити видіння, відчувати дивні, солодкувато-приторні, неприємні запахи. Може бути запах пожухлого листя чи квітів. Це може трапитись не тільки внаслідок магічного нападу, але і через цілеспрямований удар ворогів, через замовлений ними ритуал, аби знищити вас, а інколи і ваших рідних, та навіть і нащадків. І тоді така атака, такий магічний енергоудар, таке втручання у ваше життя, у ваше біополе може призвести до дуже несподіваних тяжких наслідків. Увесь той щоденний енергетичний брудний потік інформації, який атакує ваше енергополе, усі ті місця, в яких ви були, спілкувались з незнайомими людьми, теж можуть залишити якийсь відбиток на вашій енергооболонці. Це не будуть страшні пробої, але це буде рівносильно зглазу.
Якщо ви вже відчули це, значить ваше енергополе атаковано і воно пробите, ослаблене, нерівномірне, а можливо навіть має пробої досить небезпечні для вашого здоров'я та життя. Що ж робити в такому випадку? Ви потребуєте кваліфікованої допомоги майстра, і я можу допомогти провести діагностику, чистку, підібрати потужний ексклюзивний захисний рунічний став, розібратися у вашій ситуації за допомогою розкладу таро або Ленорман, провести ритуал на відновлення енергополя, аури і збалансування простору навколо вас для відновлення ясності сприйняття дійсності та на воз'єднання із силою свого роду і своїх предків. Навіть якщо ви сильні і ваша аура яскраво сяє, ви однаково потребуєте захисту та підтримки і кваліфікованої консультації майстра. Бо навіть світлу потрібен захист і джерело енергії. Запишись на індивідуальну консультацію і разом ми переможемо.